Сьогодні поговоримо про цифрові технології у рентгенологічних дослідженнях. Звичайний рентген в поліклініці вже перестав бути чимось надзвичайним, але ми навіть не помітили, як відбулось практично повне переоснащення галузі з аналогового у цифровий формат. Цифрові технології дають можливість організувати рентгенологічну службу на більш прогресивному рівні з використанням інформаційних мереж. На цифрових апаратах пацієнт та медперсонал одержують менші дозові навантаження. Потенційно променеві навантаження на цифрових апаратах можуть бути зменшені не менше ніж у 10 разів. Виключається екологічно нечиста плівкова технологія. Незважаючи на більш високу початкову вартість цифрових апаратів, сумарні витрати за термін служби виявляються значно менше, ніж під час використання апаратів, заснованих на плівковій технології. Економія складається з відсутності витрат на витратні матеріали, плівку, фотореактиви, фотолабораторію та її обладнання, громісткий плівковий архів, обладнання для перегляду плівок. Цифрові технології прискорили перехід до рентгенівського апарату як до єдиної системи отримання, обробки, передачі та зберігання зображень. У зв'язку з вичерпанням світових запасів срібла вартість рентгенівської плівки, що містить галогеніди срібла, неухильно росла. Тому прийшов той час, коли від такої плівки довелось відмовитись. Всі сучасні цифрові рентгенівські апарати мають ширший динамічний діапазон – більше 100 дБ, та багато з них вищу квантову ефективність. Інформативність сучасних рентгенівських апаратів неухильно зростає. Вже зараз на ряді цифрових апаратів є можливість отримання, крім тіньового зображення, томографічних зрізів, будь-якого перерізу досліджуваного органу та його об'ємного зображення. Завдяки цифровій рентгенотехніці народився новий напрямок рентгенології – радіологія. Апарати для інтервенційної радіології мають широкий діапазон клінічного застосування на робочих місцях, де здійснюється інструментальне втручання, позиціонування, терапія та хірургія під рентгенівським контролем.